Впродовж останніх років військові частини Тилу Збройних сил України суттєво оновили непорушний запас. Нині на армійських складах є достатня кількість продовольства, екіпірування та інших засобів, які можна швидко задіяти у випадку екстрених ситуацій. Про це журналістам розповіли в частині забезпечення, що дислокується у Львові.
Макарони, е, гречка, е, перловка, рис, от, також е, консерва м'ясна, е, томатна паста, е, повсякденний набір сухих продуктів.
У військових є не тільки продукти, а й польові кухні. За допомогою кожної з них можна нагодувати роту. Сотні таких вже працюють в зоні АТО, сотні знаходяться на складі. Тут їх і зберігають, і ремонтують.
У нас є ремонтний відділ, в якому є спеціальні технічні засоби для проведення поточного, капітального ремонту технічних засобів.
Достатньо на складах і екіпірування, запевняють тиловики. Кажуть, воно якісне, сучасне і будь-якої миті може бути доправлене в підрозділи.
На сьогоднішній день Збройні сили України забезпечені всім необхідним речовим майном, від шкарпеток до засобів захисту. Все майно вітчизняного виробництва, якісне, нарікань на нього немає.
До початку АТО більшість цих складів були напівпорожніми. Нині тут є все – від продуктів харчування, сухпайків і польового посуду до рюкзаків і нової польової форми.
Покращилось забезпечення і збільшились об'єми забезпечення вже після початку антитерористичної операції. Були певні запаси, але ж ви, якщо брати речове майно, то ми перейшли геть на нову форму забезпечення, тобто нові зразки, нові взірці цих одностроїв.
За словами командира, темпи поповнення складів цього року будуть зростати, адже для цього передбачене відповідне фінансування. Владислав Назаркевич, Олександр Візгін, Військове телебачення.